Що вже й на голові теж стояв так
Я так, вот так,
Робиш йогу?
Шаг
Давай, роби йогу. Покажи, як ти робиш йогу. Ух ти! Ого-го!
Нифига себе какой прогиб. Ты красавчик.
Рома, ти дуже сильний.
Це Рома робить йогу.
Молодец. Вот это красавец.
Ох ти! О!
Молодец.
Я в шокі.
Оце крута асана.
Ромка, это стойка на голове, Ром. Без рук.
Браво, Рома, браво! Ти просто красавчик, а не йог.
Красавчик.
Подивись, як він дихає.
Да, Рома, тебе можна було брати з собою на заняття. Молодець, Рома, молодець. Мама так не вміє до цих пір.
Качай, качай, качай помпу, Рома. Давай, давай, качай.
Подивись на життя.